Усім привіт! Рада вітати вас на каналі ХРИСТИНКА. Я в магазині Аврора. Покажу, що є нового та що є акційного. Акція діє з шостого по дванадцяте січня включно. Крем-мило двадцять сім гривень за п'ятсот мілілітрів. п'ятсот мілілітрів дитячого мила тридцять дві гривні. Є різні аромати. Таке крем-мило об'ємом один літр із дозатором коштує сорок дві гривні. Гель для душу Б'янка із дозатором один літр дев'яносто дев'ять гривень. Виноград або мандарин. Від торгової марки Шик гель для душу сорок дев'ять гривень, чотириста мілілітрів об'єм. сорок чотири гривні шампунь-кондиціонер дитячий від торгової марки Шик. По дев'ятнадцять гривень, до речі, гарна знижка на таку багатофункціональну щітка пемза для педикюру. Бачите, вона чотирьохстороння, є в різних кольорах. І такий варіант пемзи двадцять чотири гривні. Спреї для волосся Славія сімдесят чотири гривні, два в одному. сорок чотири гривні коштує шампунь бальзам Фітолінія. шістдесят чотири гривні бальзам маска для волосся чотириста вісімдесят мілілітрів. По сімдесят чотири гривні гель-шампунь три в одному Coolman. сімдесят чотири гривні шампунь для волосся або бальзам для волосся Оберіг. По сорок дев'ять піна для ванни сімсот п'ятдесят мілілітрів за сорок дев'ять гривень. Є різні подарункові набори, такі гелі для душу сто дев'ять гривень дві штуки в подарунковій коробці. По сорок чотири гривні крем для обличчя. Це для обличчя по сорок чотири. І сорок дев'ять гривень крем із ес пе еф захистом п'ятнадцять. А такі є крема для ніг по тридцять дві гривні.
По сто дев'яносто дев'ять гривень патчі гідрогелеві під очі. Є у двох варіантах, в упаковці шістдесят штук. сімдесят чотири гривні гель для умивання обличчя Доктор Санте із дозатором. сімдесят чотири гривні крем-пінка для очищення обличчя. сімдесят чотири гривні пінка для умивання з екстрактом огірка. тридцять сім гривень від Елен міцелярна вода. Така досить симпатична в них упаковочка. По три гривні розширювачі для пальців. сімдесят чотири гривні віск для вкладання брів. Від Elen Pro сто дев'ятнадцять гривень віск фіксатор. Така цікава новинка від Lovit K-pop. Я думала, це порожня баночка, а це гель-віск для брів із щіточкою в наборі. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Він такий прозорий, тому так виглядає, ніби там нема нічого. п'ятдесят п'ять гривень набір для брів. По дев'яносто дев'ять гривень консилер Elen Pro. двадцять сім гривень коштує набір спонжів для умивання обличчя одноразових. В наборі вісім штук. Так, щось цікаве, новеньке від Lovit. За п'ятдесят дев'ять гривень блиск для губ. Є два відтінки червоного і рожевий колір. По сімнадцять гривень така щіточка для умивання обличчя. Спонжик для нанесення тональної основи тридцять сім гривень. Такі б'юті-блендери по тридцять сім є в різних кольорах. дев'яносто дев'ять гривень коштує дзеркало настінне. Обрамлення такого дзеркала металеве. І ще має такий ланцюжок. Бачила їх ще в чорному кольорі, в нас залишились лише в білому. Масажна продувна щітка. Ціна шістдесят дев'ять гривень. І в блакитному, рожевому, білому кольорі. дев'яносто дев'ять гривень такий, я б сказала, подарунковий бокс з б'юті-блендерами. тридцять дев'ять гривень ванночка для очищення пензликів.
Такий пензлик, одна штука двадцять дві гривні. Для тіней. шістдесят чотири гривні, дивіться, яка мила новинка. Це два б'юті-блендери в такому гарному серці. До речі, можна потім з цього серця зробити якийсь декор. Я пам'ятаю, мала кулю і теж її задекорувала всередині, зробила таку прикрасу. За вісімдесят вісім гривень туалетна вода чоловіча, вісімдесят чотири гривні жіноча туалетна вода, сто тридцять дев'ять гривень туалетна вода жіноча. Такий цитрусовий аромат. Так, чоловічі варіанти сто сорок дві гривні, дев'яносто мілілітрів і дев'яносто дев'ять гривень сто мілілітрів. Такий варіант сто сорок дві гривні. Подарунковий набір. Ціна сто дев'ять гривень. Тут є такі різні губки, мочалки для миття тіла. Всього три одиниці. Мені подобається упакування, така гарна коробочка. По шістдесят чотири гривні спрей для фіксації зачіски Леда. Подарунковий набір для жінок сто дев'ять гривень п'ять предметів. Дуже гарна пропозиція, сто дев'ять гривень за подарунковий набір від торгової марки Сіос. Шампунь та бальзам. Два продукти за сто дев'ять гривень. тридцять дві гривні коштує фарба для волосся Мальва. Кольори на вибір. двісті дев'ять гривень коштують підгузки Dino Baby, шістка тридцять дві штуки, четвірка сорок штук в упаковці. двісті сорок дев'ять гривень коштує ось такий ігровий набір, автомобіль і браслет, де можна його зберігати. сорок дев'ять гривень сніголіпи, сімдесят сім гривень ось такий варіант сніголіпа. До речі, у вас є сніг, у нас розтанув. На дворі так відчувається, ніби весна. По вісімдесят вісім гривень, сімдесят сім. Такий варіант за вісімдесят чотири гривні. Дуже великий асортимент в Аврорі для ігор із снігом. По сорок дев'ять гривень. Такі сніголіпи сімдесят сім.
По сорок чотири гривні пасочка у вигляді замку. До речі, дуже великий. Класно, що тут є отвори. Це полегшує створювання пасочок. Такі подвійні сніголіпи сорок дев'ять гривень і на шість куль вісімдесят вісім гривень. шістдесят чотири гривні ось такий сніжколіп. Цікавий. А, це сніжкомет. сто двадцять дев'ять гривень набір для виготовлення фігурок. сто дев'ятнадцять гривень картина алмазами. Дитяча версія. Вони вже йдуть в рамці, тобто тримають форму. триста двадцять дев'ять гривень лампа настінна. двадцять дев'ять гривень вимикач двохклавішний. Такий нічник за тридцять дев'ять гривень. Працює від мережі. сорок дев'ять гривень ліхтарик ручний. сто сорок дев'ять гривень реле контролю напруги. Хороша річ поставити, можливо, на холодильник, бо це така техніка, яка завжди підключена. Ось, захищає від перепаду напруг. двісті сорок дев'ять гривень подушка дорожня під голову. Чи може під шию <laughs> швидше. двісті двадцять чотири гривні машинка для зняття ковтунців з одягу. По сорок чотири гривні ось така щітка для одягу чи взуття. Ще багато акційних зараз є грілок. Найдорожча двадцять дев'ять і найдешевша по п'ятнадцять гривень. Дивіться, дівчата, які класні новинки приїхали, супер тепленькі піжамки. Є ось такі кофти на довгий рукав. Дуже вони м'які, приємні до тіла. <laughs> У нас хоч в квартирі і тепло, але, знаєте, хочеться таку піжамку купити, через те, що вона дуже тактильно приємна. двісті сімдесят дев'ять гривень кофтинка і в таку ж ціну штани двісті сімдесят дев'ять гривень. Як бачите, кольори є, а ще є шортики. Теж такі тепленькі, ціна їхня сто сорок дев'ять гривень. Розміра від L до ікс ель.
Шкарпетки зимові махрові по двадцять дві гривні. По сімнадцять гривень вішачки. Дуже вони гарні, такі як велюрові, є в різних кольорах і основа у вигляді серця. Дуже гарно, симпатично виглядають. Але крім ось таких є ще дуже багато, є і дерев'яні, і пластикові, наборами, і поштучно, подивіться, яке тут різноманіття. По дев'яносто дев'ять гривень полиця металева підвісна у ванну кімнату. Набір гелевих ручок три штуки, такі з блискітками, по п'ятнадцять гривень. п'ятнадцять гривень за три. Освіжувачі повітря по тридцять п'ять гривень. Такі гелеві освіжувачі повітря тридцять п'ять гривень. Цитрус, морська свіжість. По двадцять п'ять гривень засіб для миття вікон або скла. Еко із розпилювачем. Приємна ціна. Хто користувався таким засобом, напишіть, як він вам. І такий варіант без розпилювача за сімнадцять. вісімдесят чотири гривні Сіф антиналіт. Засіб для миття ванної кімнати двадцять вісім гривень. Засіб для чищення універсальний тридцять чотири Wash and Free. шістдесят чотири гривні Сама засіб для миття ванної кімнати. Сантрі гель для чищення двадцять дев'ять гривень. По сорок дев'ять гривень засіб Промакс для унітазу. Крот двадцять дві гривні для прочищання труб дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів. На цьому все. Дякую, що були зі мною. Хочу побажати вам гарного дня, вигідних покупок та усього самого доброго. До зустрічі!